Вітаю вас! Детективи НАБУ заарештували в результаті отримання хабара депутата від «Слуги народу» Анатолія Гунько. Все спалили. Дивіться, останнім часом дійсно НАБУ почав активно працювати, не тільки НАБУ, антикорупційна прокуратура. Як бачите, ловлять, незважаючи з якої партії. Да, хлопці трішки загрались. І що вам говорити, частина депутатів «Слуг народу» стали депутатами, щоб красти, красти, красти. А тут раз і по рукам. Ну, подивимося, чим закінчиться. Хабар в сумі 85 тисяч доларів. Мета державну землю передати, ну, приватну власність, щоб люди погріли на цьому руки. Ну, побачимо, як детективи спрацюють далі. Чи посадять цього Гунько, чи знов-таки відкупиться і вбіжить. Ай, побачимо. Цікаво буде.